У квітні 2024 року в рамках кампанії деколонізації, що була спричинена широкомасштабним російським вторгненням в Україну, в Херсоні з'явилася вулиця на честь кошового отамана Запорозької Січі Костя Гордієнко. Кость або Костянтин Гордійович Гордієнко або Головко, дата народження невідома, помер він у 1733 році в Кам'янській Січі, нині село Республіканець, Херсонська область, кошовий отаман Запорозької Січі, гетьман Дубосарський з 1714 року, військовий та політичний діяч. Попри свої особисті уподобання політичні, заради спільної справи він уклав союз із Мазепою і Гетьманщиною у війні проти росіян і Петра І. Він створив та очолив Кам'янську Січ, одну із січей на території Херсонської області, і до 1728 року очолював Олешківську Січ. Він сподвижник та співавтор Конституції гетьмана війська Запорізького городового Пилипа Орлика. На території Херсонщини була створена і зараз воює 57-ма окрема мотопіхотна бригада імені кошового отамана Костя Гордієнка. Це військове з'єднання мотопіхотних військ у складі сухопутних військ Збройних сил України. Воно створено на території Херсонської області і зробило також свій вклад у звільнення правобережної частини Херсонщини і, зокрема, Кам'янської Січі, де знайшов свій спокій Кость Гордієнко і воює зараз, захищаючи територію України.